Є у турагентів біль. Вони цього дуже бояться. І ми робимо також зі своєї сторони, як консолідатор, підтримку, щоб вони розуміли, що це невід'ємна частина авіаційного життя. І будь-який перевізник, він проходить ці етапи, він розуміє, що в нього є стандарти, а в нього є регламенти, які він відпрацьовує. Скажи, як ви живете з форс-мажорними і збійними ситуаціями, як відпрацьовуєте їх з агентами, з клієнтами, і наскільки для вас це в рамках законодавства Європейського Союзу з точки зору компенсації там і так далі лягає в вашу політику компанії?
Ну, якщо почати з кінця, то, звісно, ми як авіакомпанія, яка зареєстрована в Європі, ми повинні чітко слідувати всім нормам, регуляціям, і ми це, звісно, робимо, тому що дійсно в разі виникнення форс-мажорних обставин пасажир повинен отримати компенсації, повинен отримати повернення і повинен отримати той сервіс, який регулюється, в тому числі ЄС.